Добрий день. Ми з України. Ми в селі. Приїхали, рябуха на зв'язку. Це в нас ця газонокосілка працює. Так, дивіться, яка в нас таку трава, у нас зроду такої не було. Оце місяць ми запустили це все діло. Оце такі діла. Ну нічого, ми все поправимо. Косарку привеземо, приведемо все до ладу. Чому ми сюди приїхали? А ну-ка, зацініть. Садить картоплю, вже розмітили, розчертили. Так, яку картоплю ми в цьому році купили? Значить, картопля ось ця, два мішка. Це королева Анна. Так, два мішка ось Коломбо і мішок слав'янки. Отак. Хотіла я слав'янки два мішка, ну, на що грошей хватило, то й купили. Тому що не дешево це удовольствие. Зараз будемо садити. Чоловік поїхав за плужком, хочемо плужком спробувати, якщо у нас вийде. Потім зніму. Добрий вечір. Лозуватка на зв'язку. Так. Посадили трохи картоплі. Значить, скільки у нас тут 18 рядків получилося. Отак. Не хватило, як я й думала, одного мішка. Може, якщо зараз докупимо, то досадимо ще. Ось так. Ось такий у нас апарат. Серйозний. Плужок. Ось так. Вже задовбані, но не скорені. Рябуха точить траву. Ось такі справи.
Так, Лозуватка на зв'язку. У нас уже 20 хвилин восьмого, ну, тобто 19:21. А ми ще пахаємо. Ось така схема посадки нашої. Чоловік там дотикує. Зараз я свій рядок дороблюю. Вон скільки ми вже зробили. Ось такі справи. Така схема посадки. Чудовий раночок. Коли ще дивишся, як в тебе вже посаджена картопля, то так трошки він чудовий, да. А так от, 6 мішків висаджено. Хай Бог милує. Все болить. Ой. Так, город в мене розчерчений. Ось так, не знаю, видно, не видно. Зараз ближче покажу. Ось так. Дорожка, грядочка, дорожка і так по всьому городу. Так, зараз надумала садити морку і буряк. Я вже тут приготувала собі всі діла. Так, значить, по моркві. По моркві в мене буде абако. Так, і ось така Шантане Роял. Сказали, що хороша, будемо пробувати. Тому що королева осені в прошлому минулому році мене щось не порадувала. Так, і, звичайно, Пабло. Ось в мене ще з минулого року залишилось, новий купила. Пабло і ось такий теж мені совітували, сказали, хороший. Мулатка, не знаю. Спробуємо. Отак. Зараз піду грядки робити. Ну, ці, ви поняли. І буду сіяти потроху. А що робити?
Такі справи. Так, ну що, вже один рядок моркви посіяний. Так, щоб не затулять. Ось так. І вторий теж посіяний, треба загребсти. Але я не закривала, щоб показати вам схему мою посадки. Так, нічого не бачу, видно. Схему посадки моркви. Бачите? Я сажу в шахматному порядку. От, роблю такий, знаєте, неглибокий такий плоский рядок. Так. І ось так розкладаю по одній. По одній. Отак. І тоді загортаю. Обережненько загортаю. Вон я вже загорнула і проллю ще цей рядок. І все, в принципі, посадка закінчена. Саме важке — це розкласти насіння. Я не люблю полоть, не люблю проривати ту моркву, тому роблю так. Тим паче, хто це густо садить голландське насіння. За скільки він? 55 гривень, там, я не знаю, скільки там насінинок, мало. Тому треба економити і робити все до пуття. Фу. Все. Стільки роботи зроблено за 2 дні. От. У нас вже <clears throat> майже 16 година. Будемо потихеньку їхати. Покажу, що зроблено. Ну, картошка, само собою. Так. Морква. Голландія. Раз. Морква. Не Голландія. Два. І буряк. Буряк, значить, один рядок Голландія, другий рядок не Голландія. Звичайний сортовий. От, дочертила я город. От. Отут в мене залишається місце, буду щось думати. Тому що якщо нічого не посадиш, будеш просто сапати. А якщо не сапати, ну, самі знаєте, що буде. Господи, цибулька полита.
Трошки прополоть, але не до кінця, тому що на наступний раз я буду їхати брати з собою, у мене залишилась цибуля. От, буду досаджувати, тому що є там у мене випади трохи. Ну нічого. Я досаджу, і все буде добре. Ну, буде вона трошки пізніше, але буде. Може, менше. Ну, то таке. От, Іванич залишається, значить, на сторожі. Ось він такий. Так. Що ще сказати? Капець, що я можу сказати, як гляну на цей город. Скільки роботи ще. Ух. Нічого. Там у мене буде баштан. От. Не знаю, може, ще й от там буде баштан, де закінчилась картошка, там ще місця багато. Ой, не знаю. Коротше, навірно, такі думки. А що ще треба буде зробити? От там я сумніваюсь насчет баштана. Чому? Тому що там, бачите, цей дом, там ніхто не живе. От. Там, бачите, що робиться, які зарослі. Значить, там поселився, знаєте хто? Фазан. Фазан. Там живе фазан. І він шурує до мене на город. І є в мене такі сумніви. Не знаю, садить там баштан. Коротше, він його з'їсть. А так. То будемо ставити ще Іваничу друзів, напевно. Чи воно врятує, чи ні, я не знаю, що з цим робити. Отут. І якщо там будемо садити, то там ще треба буде когось поставити. Ну, типу отакого. Так що, отак. Ну, щось будемо думати. Зараз будемо їхати, в мене ще вдома роботи стільки, що я просто не знаю. Всім привітики, всім добрий день. Ми з України. А де ми? А ми в селі знову. Знову в селі. Так. Іванич, як завжди, хильнув, валяється, треба піднімати. Ой, оце тобі, а. Так, чим буду займатися? Привезла. Зараз покажу. Так, вітер страшний. Цибульку. Ну, там і білу, і не тільки білу, всяку. Зараз покажу. Ось і жовту, і синю попривозила. Буду підсаджувати. Там, де в мене не посходила, попідсаджую, а що, то не викидувати же ж. От. І прополю заодно. А чоловік Кайлує. Траву, а що ж, ви що, тут трава по коліно. Страшне заросло. Так що викошує траву. А я оце займуся цим таким ділом. Прополю і заодне і підсажу цибульку. Ще будуть дощі, так що я думаю, буде все норм. Так, вітер в харю, а ми працюємо. Так, оце я вже майже до кінця дійшла. Тут все зроблено, посаджено. Ну, так цибулька, бачите, посходила. Там, де немає, я подосаджувала. Так, зараз покажу, як це приблизно відбувається. Бур'яну відро, вже два відра винесла. Так, тоді йде ось у мене, бачите, пусто, роблю ось такі дірочки. Вкидаю туди цибулиночку, прикопую і все. Бачите, що було до, отаке, і після. Іде. А чоловік воно маслає. Маслає ту траву. Ось, здоровенна. Як закінчить, покажу, яка буде краса. Коротше, ми вирішили, що самі не справимося, і заказали помощь зала. Приїхав брат з батьками. Вишурували нам усе, дивіться.
А, бачиш, це тут Андрюха його
Краса. Так що ось така у нас краса. Помогли нам та привели до порядку. А я зніму зараз, покажу. Мама помогла мені теж цибулю зробити. Все, цибуля зроблена і насаджена. Все чітко. Ще чоловік докошує трошки спереді. І все.
А, ну да. Та то, що ламається, я знаю, дяді Вітіна одна та лама.
Отак. Так, у нас уже вечір. Стало холодно. Показую свою цибульку. Чоловік ще докосює трошки. Отак. Тепер вона виглядає до самого кінця. Покажу в кінці, як зійшла біла цибуля. Надіюсь, мене чуть.
Ось це біла, дивіться, не знаю. От така. Я тут посадила синю. Ох ти, вітер який. Це нормально зайшла, а це біла. Мама каже, в неї теж в селі не зійшла біла цибуля. Це така цибуля в цьому році. Нічого, я синю досадила, надіюсь, вона піде. Ось така краса. Чистесенько. Дуже холодно, я подивилася температуру 12 градусів. Завтра буде не весело. Нічого, переживемо. Головне, щоб не було морозів. Тепер так гарно виглядає наш садок. Добрий ранок. У нас ніч пройшла без морозів, слава Богу. Зараз будемо поливати, треба полити все. Так. Зранку вже були на рибалці. Що у нас тут? Оп. Підсвічує. Есть два. Дві щучки вон які. Так, все полили. До речі, чомусь ось там в кінці не висохло, а тут висохло. Цікаво. Так, полили і моркву з буряком. От. Все, покопалися трішки з насосом в скважині. Не трішки, а пару годин, а то більше, бо там були свої нюанси. Так, сусіди нам ще дали ще ящик картоплі гарненької такої. Но ми сьогодні вже її не висадили. Через неділю приїдемо, висадимо ще. Ну і вже через неділю, цю неділю ми не зможемо приїхати. От, через неділю буде посадка, напевно, в ґрунт Кавуни. Щось, може, ще придумаю. Так що такі справи з цибулею. Все, ми її полили, я думаю, вона піде.